Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жах.
Там, де не пройдуть піхотинці, можуть допомогти наземні роботизовані комплекси. Активно збройні сили почали їх задіювати цього року. НРК допомагають, зокрема, бійцям на Донеччині і Сумщині. Вони довозять на спостережні пункти їжу, ліки, боєприпаси, також евакуюють поранених і тіла убитих. З Сумщини з відновлення повернулося одне з відділень 39-ї окремої бригади берегової оборони. Факти поспілкувалися з бійцями на Херсонщині. Вони показали, як працює їхній терміт, а саме так називають НРК, та попросили глядачів допомогти зі збором на ремонт таких машин.
Маємо пульт.
Бійці 39-ї окремої бригади показують нам, як працює наземний роботизований комплекс «Терміт». Це українська машина і відносно нова розробка. Наземний дрон використовують переважно для евакуації та логістики. Маленька фішка над батареєю у нього зображення Тараса Шевченка і його найвідоміший вислів.
Борітеся поборете. Це наш оберіг.
Боєць із позивним «Одеса» командує відділенням, яке управляє наземними дронами. Каже, спочатку поставився до новації скептично, та згодом машина здивувала і тих, хто її запускав, і тих, кому вона доправляла вантажі.
Завозили міни, провізію ми завозили хлопцям бензин. Хлопці були в шоці, що це таке, не губить нічого.
Він сам у минулому піхотинець, пам'ятає, як хлопці пішки заносили вантажі на передову по кілька кілометрів під шквальними обстрілами та дронами противника. Одна людина, кажуть бійці, може нести до 20 кілограмів максимум, а цей робот щонайменше 160. Машиною управляє кілька бійців.
Я з хлопцями займаюся доставкою цього робота до переднього краю. Ми виставляємо його на першу точку, переключаємо керування на Starlink. Хлопці підключаються і вже їдуть з безпечного місця, тобто з гарним сигналом.
39-та бригада – одна з тих, яка виганяла росіян із Херсонщини. Боєць із позивним «Тарасик» воює з 19. На початку наступу всіма правдами і неправдами намагався потрапити у військо. Був піхотинцем, відвоював Давидів Брід. Коли росіяни втекли на лівий берег, стежив за їхніми пересуваннями, переправляв наших бійців човнами на острови, згодом захопився дронами, знищував російські крила у повітрі, а нашим бійцям маленькими пташками скидав провізію. Каже, це вкрай важливо, але дуже дорого.
Ціна пляшки води може сягати 20 тисяч гривень. Була складна логістика, НРК ще не налагодили повну роботу. І ми по одному дрону, на один дрон – це пляшечка води, і ми завозили, отак от хлопцям залишали з дроном.
Нині їхнє відділення на відновленні, та останні півроку 39-та бригада воювала на Сумщині. Кажуть, війна там зовсім інша, у лісах ворогу легше заховатися і нема такої природної перепони, як Дніпро.
Такого, що ми там побачили, я, напевно, за всю війну не спостерігав за активністю ворога, як вони лізли, ну, наче як зомбі. У них була просто задача, як ми розуміємо, любими способами зайняти позиції наших хлопців, тому вони особовий склад на це не жаліли.
Саме там хлопці почали задіювати наземні роботизовані комплекси, аби максимально зберегти своїх бійців і довести піхоті усе необхідне. Для тамтешніх ландшафтів, каже Куба, такі дрони ідеальні.
На Сумщині там реально там було дуже важко його помітити, особливо на перших порах. Це от тут на Херсоні, от трава, да, вона низенька. Там вона такою висотою там буряни. Навіть якщо там зупинявся, от, потім його просто дуже важко знайти.
Він згадує першу операцію, яку провів їхній наземний дрон.
Наша сама перша місія була, це що ми відвезли на СП багато там води, там і ще запасів, і назад ми вивозили 200-го. Іншого шансу не було б відправити його родині. Ми возили також 300-го. Полу якомусь льожа, ми підстелювали там каремати і ще щось. Це для нього був шанс.
І все ж машини доводиться доопрацьовувати, ставити додаткові джерела зв'язку. Іноді вони виходять з ладу. Бійці ремонтують дрони власним коштом.
Зазвичай так, в підрозділі збирається банка, ми всі скидуємося кожен місяць і витрачаємо на це. На один борт ми витрачаємо десь 50 тисяч гривень, щоб доробити. Іноді більше, тому що щось може вийти з ладу. Росіяни в них влучають, так, в нас є втрати, ми наїжджали на міни, і в нас була повна втрата борту.
Нині до такого збору можете доєднатися і ви. Реквізити на екрані. Бійці збирають 100 тисяч на компоненти для своїх роботів, які берегтимуть життя їхніх побратимів. З Херсонщини Ольга Чайко, Дмитро Матвієнко, Захар Комах. Факти, ICTV, Єдині новини.